У Рівному освятили пам'ятний камінь, присвячений відданій праці медичних працівників та доброчинців під час пандемії коронавірусу. Окрім каменю, освятили і протирадіаційне укриття у центральній міській лікарні. Як все відбувалось, дивіться далі у сюжеті.
Прийди, вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Аби освятити пам'ятний камінь, до центральної міської лікарні завітав архієпископ Рівненський і Острозький Іларіон.
Насправді не матеріал, не камінь буде символом. Камінь просто буде нам нагадувати, якими безстрашними були сотні працівників на чолі з її керівником, сотні медсестер, медбратів, просто простих людей, які не боялися боротися з невидимим ворогом.
Головний лікар Рівненської центральної лікарні Євген Кучерук вдячний усім, хто завітав на освячення пам'ятного каменю. Вірить, що посвята допоможе лікарям ще краще виконувати свою роботу.
Ми одна з кращих лікарень по ковіду, сама нижча смертність. І ми віримо, що ще оце благословення поможе нам краще лікувати наших бійців, наших е, е, людей, які лікуються.
Подай милості і щедроти Твої рабам Твоїм, і захисникам нашим, і всьому народові українському, щоб ми славили все святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Освячували і протирадіаційне укриття, що знаходиться в міській лікарні. Головний лікар провів гостів до укриття і продемонстрував, що вдалося зробити за період повномасштабної війни.
Але ми, розуміючи ситуацію, ми стараємося зберегти обласний міський бюджет, а самі шукаємо варіанти, як надати і зробити якісну медичну допомогу при цій ситуації.
Пам'ятний камінь присвячений медичним працівникам та доброчинцям, котрі віддано працювали під час пандемії ковіду. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.